Це Ев'ятар Девід. У серпні ХАМАС випустив з ним шокуюче відео. На кадрах змарнілий чоловік розповідав, що не їв кілька днів і показував, що сам собі копає могилу.
Я копаю могилу, могилу, яку вважаю своєю, бо з кожним днем, що минає, моє тіло слабшає і худне. Мені здається, що я наближаюся до своєї смерті.
Нині в рамках домовленостей про мир Ев'ятар вже повернувся до Ізраїлю. Далі він перебуватиме на обстеженні в лікарні. Напередодні ХАМАС передав представникам Червоного Хреста дві групи заручників. Понад 2 роки вони залишалися у секторі Газа. Це стало одним з головних положень угоди про перемир'я, яке відкриває шлях до припинення війни в секторі Газа. Усього 20 осіб полонених. Усі вони дуже схудли, адже весь цей час перебували в нелюдських умовах.
I was so nervous.
Я дуже знервований, я дуже хвилювався, коли вперше зустрівся з ним.
I was so nervous to meet him in the first time, and it was so exciting and moving.
Це було так зворушливо. Немає слів, щоб описати, що ми відчуваємо. Це найкращий день у моєму житті.
Загалом ХАМАС передав Ізраїлю тіла 4 загиблих заручників, які перебували в полоні. Їх вже відправили для подальшого упізнання. Ізраїльська сторона раніше повідомляла, що мають видати 26 тіл загиблих. І зволікання обурює ізраїльську сторону. Тель-Авів вже звільнив майже 2000 палестинських ув'язнених. Деяких відправили на Західний берег, інших – до сектору Газа. Обмін відбувався напередодні під час візиту до Ізраїлю президента США Дональда Трампа. Під час спілкування з журналістами він впевнено повідомив, що війна в Газі закінчилася. На думку Трампа, ХАМАС дотримуватиметься угоди про припинення війни. Також глава Білого дому виступив в ізраїльському Кнесеті. Там його зустріли тривалими оваціями. Американський президент заявив про історичний світанок нового Близького Сходу після того, як зброя та сирени затихли.
The story of fierce
Історія рішучості та перемоги Ізраїлю з 7 жовтня повинна стати доказом для всього світу, що ті, хто прагне знищити цю націю, приречені на гірке фіаско. Держава Ізраїль сильна, вона буде жити і процвітати вічно. Ізраїль, Америка та всі країни Близького Сходу незабаром стануть безпечнішими, сильнішими, величнішими та процвітаючими, ніж будь-коли раніше.
Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу під час свого виступу відзначив вирішальну роль США у поверненні заручників та кілька разів особисто подякував Дональду Трампу.
We welcome you here.
Ми вітаємо вас тут, щоб подякувати вам за вашу ключову роль у пропозиції, яка отримала підтримку майже всього світу. Пропозиції, яка повернула додому всіх наших заручників. Пропозиції, яка покладе край війні, досягнувши всіх наших цілей. Пропозиції, яка відкриває двері до значного розширення миру у нашому регіоні та за його межами.
Далі американський президент вирушив до єгипетського Шарм-ель-Шейху на саміт щодо Гази, на який з'їхали світові лідери. Очільники США, Катару, Туреччини та Єгипту підписали угоду про припинення вогню.
Усі щасливі. Раніше були прогнози, що Третя світова війна розпочнеться на Близькому Сході, але цього не станеться.
А президент Єгипту Абдель Фатах Ас-Сісі повідомив, що Єгипет та Йорданія навчатимуть палестинських поліцейських в рамках цієї мирної угоди. Але для цього потрібна буде і підтримка європейських країн.
Єгипет буде співпрацювати зі Сполученими Штатами в координації з усіма партнерами, щоб закласти основу для відновлення сектора Гази. Ми маємо намір провести конференцію з питань швидкого відновлення, реконструкції та розвитку, яка буде базуватися на нашому плані припинення війни в Газі. Це забезпечить палестинцям засоби для існування на їхній землі та дасть їм надію, адже мир є повним лише тоді, коли після руйнування простягається рука для відновлення.
В подальшому сторони мають узгодити багато важливих питань, зокрема роззброєння ХАМАС, принципи управління Газою та повне виведення ізраїльських військ. Але вже зараз жителі Гази почали повертатися в свої міста, а через кордон з Єгиптом пішли ешелони з гуманітарними вантажами. За підрахунками ООН, за 2 роки війни у Газі та інших містах сектора зруйновано майже 3/4 будівель. Вероніка Іващенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
А я нагадаю, що гість нашої студії Валентин Гладких, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Валентине, от дивіться, підписали лідери США, Єгипту, Катару та Туреччини цю угоду про припинення вогню. А чому саме лідери підписували?
І чому саме вони? І яку роль вони будуть виконувати, і чому там не було Ізраїлю?
От також цікаве питання.
Ну, тому це все, я схильний думати, просто така собі вартісна дуже піар-акція для того, щоб потішити гіпертрофоване его Дональда Трампа. І я не належу до тих людей, які з оптимізмом дивляться в, скажімо так, майбутнє цього сектору газу. Я, ну, схильний думати, що це буде та сама угода, яку свого часу Трамп підписував з Талібаном. Ну, багато хто підзабули, да, що Сполучені Штати Америки, коли виводили з Афганістану свої війська, да, то це виглядало дуже ганебно. Але забули, чому так сталося все ганебно. Ну, тому що видатний дипломат, громадсько-політичний, політичний діяч, директор Всесвіту свого часу під час першої каденції підписав угоду з Талібаном. Я маю на увазі Дональда Трампа, це угода в Досі, здається, тоді підписувалася. От результати ми бачимо. Я думаю, що дуже багато людей дуже дорого заплатили за те, що тоді підписали. Да? Я маю на увазі, ну, мешканців Афганістану, в першу чергу, які опинилися реально в межах відвертого злочинного терористичного режиму.
Ну і чомусь не показують західні канали американські, да, що зараз відбувається. І чи зник там Хамас, да, як людей забивають палицями на вулицях і страчують публічно на майданах. Це, я так розумію, доля їх нікого вже не цікавить. Правильно? Головне, що Трампу вдалося поставити собі чергову позначку видатного миротворця. Боюся, що тих людей, які зараз замордували вже, да, хамасовські бойовики, вони трохи інакше дивляться, ну вже не дивляться, бо вже загинули.
Але рідні їх.
Так, тому, чесно кажучи, оптимізму у мене не дуже багато. Ну і коли у людей є гроші, щоб будувати тунелі, а нема грошей, щоб будувати школи і лікарні, ну, то мені здається, що питання не в грошах, а питання в пріоритетах. От ну, така позиція і таке бачення. Тому
В тривалий мир ви не вірите на Близькому Сході?
ні, я вірю в тривалий мир, але не в результаті таких кроків і не в результаті підписання ну, таких подібних документів.
Підписання цього.
Для того, щоб там було встановлено тривалий мир, треба, щоб були переглянути суб'єктами конфлікту ті причини, які лежать в основі, да, цієї бійні. Ну, а для того, щоб вони були переглянуті, да, то треба змінити перспективу погляду. А для того, щоб змінити перспективу погляду, треба будувати не тунелі, а школи. Ну, а мені здається, що там дуже багато є зацікавлених осіб в тому, щоб з хлопчиків виростали не професори, а просто терористи.
На вашу думку, це може відновитися бойові дії там?
Будь-якої миті я готовий закластися зараз з необхідністю. Ну, питання полягає в тому, воно, будь сказати, бойові дії. Тобто, а терор, який влаштовує терористична організація проти населення, це не є, ну, да, це не є бойовими діями. Але я повторюся, що ті, хто є в даному контексті жертвами цього терору, ну, вони, власне кажучи, від того не менше страждають. А якщо ми говоримо про той же самий Афганістан і панування Талібану. Тому в цьому контексті, ну, я не вірю в те, що це все, ну, завершилося.
Ну, але за каденції Трампа може протриматися це?
Ні, не може бути. Ні, не може бути. Я от повторюся, знову ж таки, готовий закластися, що це буде історія, матиме продовження після каденції Трампа, як з Талібаном, да, коли угоду підписує один великий геополітик, а потім збирають врожай і пожинають всі плоди геніальних рішень вже інші політики. Тобто проблема не знята. Ну, не знята, тому що там, ну, ті пункти, які вони підписували, погоджували, передбачали роззброєння, да? Передбачали усунення від політичних процесів певної групи людей.
Ну, а ми на сьогоднішній день бачимо, що нічого цього не сталося. Так само, як нічого не сталося з Іраном. Знову ж таки, завдяки геніальним рішенням ну, видатного миротворця всіх часів і народів. Ну, тобто все, ну, вони все відновлять. І проблема ядерної програми Ірану не знята, і проблема трансформації відверто неадекватного політичного режиму в Ірані не знята. Ну, а це означає, що всі ці проблеми колись комусь доведеться вирішувати, можливо, в значно гіршому варіанті, ніж ну, можна було це робити в поточному моменті. От така історія.
Тим не менше, угода підписана. Чи може це підштовхнути інші країни до визнання Палестини, наприклад?
Ні, то можна, дивіться, просто тут треба ж розрізняти ну, два різних питання, бо дуже часто змінюється фокусування. Тобто мова йде про те, чи має право на існування там палестинська автономія і в якому вигляді. Ну, чи мають вони можливість створити там незалежну державу або суверенну державу. Це одне питання. Мова йде про те, якими методами це досягається. Ну, раз. Далі, на яких засадах ця держава, ну, буде функціонувати. Два. Який характер взаємин між цією державою буде з державою Ізраїль. Три. Ну, а на сьогоднішній день дехто хоче дати відповідь лише на перше питання, забуваючи про пошук відповіді на решту запитань, які я щойно оголосив. І тому відповідь на перше запитання, вона буде мати, ну, скажімо так, ну, створює певні загрози. Хоча особисто я, якщо вже говорити так, я схильний на перше питання відповідати також схвально. Ну, але повторюся, тобто для чого? Держава – це ж не самоціль. То у нас з українців також з цим є проблема, бо ми віковічне прагнення українців до створення власної держави. Що, ну створили власну державу, що все, цілі більше нема у нас тепер? Ні, ціль є, тому що насправді держави створюються для того, щоб держава вирішила або вирішувала цілу низку проблем, пов'язаних з існуванням якогось народу. Ну, так само, як створення палестинської держави. Для чого створюється палестинська держава? Для того, щоб палестинські дівчатка ходили в школи, щоб палестинські хлопчики мали можливість стати професорами хімії, я не знаю, чи там біології, чи зрештою філософії. Ну, чи для того, щоб вони забезпечили добробут, безпеку, розвиток. Ну, чи вона створюється винятково для того, щоб просто знищити Ізраїль? Мені здається, що це від raison d'être, да, держави або смисл існування держави залежить і відповідь на запитання про доцільність створення держави.
Тому я повторюся, що якщо мова йде про забезпечення прав палестинського народу, його якихось матеріальних і духовних потреб, то безумовно, якщо ми говоримо про припинення якихось дій, часом дійсно злочинних по відношенню до палестинців з боку Ізраїля, то зрозуміло, що відповідь також так. Але якщо мова йде про те, ну, що давайте просто віддамо там величезну кількість людей під оруду відверто злочинного терористичного групування, щоб вони там вбивали, катували, гвалтували і декларували бажання просто знищити все живе і альтернативне, да, бо вони хочуть жити по якимось законам 7 століття, то мені здається, що це неадекватний погляд вообще на світ і буде мати далекосяжні і дуже криваві наслідки.
Пане Валентине, хочу встигнути ще одну тему з вами обговорити. Завтра Рамштайн, чергове засідання. Яких результатів варто очікувати, на вашу думку?
Я думаю, що нічого надзвичайного не станеться. Я думаю, що буде продовжуватися ті самі тенденції, які започатковані ще від моменту появи цього формату. Я думаю, що ми почуємо чергові заяви про підтримку України, і ці заяви будуть підкріплені ще і реальними матеріальними, якщо так сказати, ну, інструментами. Тобто не варто очікувати.
Одна з тем ППО
ППО, безумовно. Ну, тобто я ж кажу, що матеріальними інструментами, ну, я не готовий говорити про всю номенклатуру. Для цього є спеціально навчені люди, які знають, яка номенклатура, це, ну, список пріоритетних потреб України. Да? Оця програма, яку ми вже згадували, коли за кошти європейців купують і американці. Ну, для того є фахівці, які цей список складають, ну, для того є фахівці, які шукають, да, скажімо так, необхідну номенклатуру. Ну, але те, що це буде посилюватися і ППО, і засоби ураження росіян, бо Зеленський з цього приводу постійно говорить, що більше удари росіян по нашим цивільним об'єктам і об'єктам енергетичної інфраструктури не будуть безкарними. Тобто, якщо ви хочете зробити блекаут нам, то як би вам самим не опинитися в блекауті? Причому, на відміну від вас, росіян, нам допомагають відновлювати потім і енергетику, і цивільну, власне кажучи, інфраструктуру. А от як росіяни будуть відновлювати свою, питання більше ніж дискусійне, тому що, повторюся, це все іноземного виробництва. І коли у них палає якийсь черговий НПЗ, то у них виникає необхідність якось його відремонтувати потім.
і дефіцит палива.
І дефіцит палива як наслідок. Ну, все, це відомий цей жарт, що в Росії, там, в Белгороді зникла електрика, так не проблема, можна ж генераторами користуватися. Да, генераторами можна користуватися, тільки в Белгороді бензин зник.
Все зникло. Яка роль Штатів зараз у форматі Рамштайн? У нас буквально хвилинка.
Я думаю, що попри, можливо, зменшення публічної ролі ну, США в цьому форматі, реальна роль і значення Лишається дуже важливим і провідним. Тобто інша справа, що на сьогоднішній день дійсно можна говорити про те, що у нас є, грубо кажучи, є Рамштайн, є Сполучені Штати в межах Рамштайну, і вся функція інших країн-членів Рамштайну переконати Сполучені Штати Америки в тому, щоб вони погодилися зробити те, чого від них просять або вимагають інші учасники Рамштайну. А Сполучені Штати Америки такі: ні, переконай мене краще. Ну, але зрештою, як ми бачимо, переконують. Ну, переконують, і я думаю, що з огляду на ті тенденції, які ми зараз спостерігаємо у зміні риториці і позиції Трампа, ну, щодо Росії, і ці всі заяви в засобах масової інформації, які з'являються, да, що там змінилося ставлення Трампа після розмови з Зеленським у липні, ну і ми це бачимо в реальності, да, в практичне втілення цих змін дають нам підстави для оптимізму, що і результати цього Рамштайну будуть для нас більш продуктивними, ну і дадуть нам ще більш оптимізму.
От на такій оптимістичній ноті завершуємо нашу розмову. Дуже дякую за цікаву розмову.
Дякую. Дякую вам.
І дякую, що були гостем нашої студії.
Дякую за запрошення.
Я нагадаю, що в нас в гостях був Валентин Гладких, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Усі проекти подробиць та прямий ефір «Єдиних новин» можете дивитися на нашому Ютубі. Далі новини. Лілія Налягака розкаже про головні події на тепер, а після в цій студії працюватиме Ірина Баглай. Я ж з вами на сьогодні прощаюсь. Бережіть себе.
Ми боремося за країну рівних можливостей.
Чого не лікують ліки, виліковує залізо. Чого не лікує залізо, лікує вогонь. Ми, 67-ма окрема механізована бригада добровольчого українського корпусу, залізом і вогнем нищили ворога на підступах до Київщини. Героїчно боролися під час Харківської операції, під Бахмутом, на Лимані, захищали Часів Яр і вбивали ординців на Курщині. Наш тризуб шеврон – це сакральний символ, наша гордість і честь, пам'ять про побратимів і посестер, наша бойова історія. Червоно-чорний стяг символізує рідну землю і кров, пролиту за нашу свободу. Пімстимо смерть величних лицарів залізом і вогнем.